Дуже цікавий автомобіль, кросовер на дев'ятнадцяти дисках, Peugeot тридцять нуль вісім на сто двадцять кінських сил, двигун тут один і п'ять, автоматична коробка передач, комплектація Allure. Жир, топ комплектація, безключовий доступ, дев'ятнадцять диски, контроль за сліпими зонами, дистанційний круїз-контрол, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, електропривод кришки багажника, сидіння салон зі шкіряними вставочками, електростоянкове гальмо, спорт режим окремо включається кнопочкою, дистанційний круїз-контроль, дуже гарно збережений стан. Дуже цікавий автомобіль для дівчини, такий міський кросовер, можна сказати, суперсучасний.
Да и для хлопца можно.
Ля такі леди, да? Вообще так світиться, да?
Да, под этот красный цвет пасует.
Бомба. Вообще класс, да?
И такой red metallic.
Машина в ідеальному стані. Машина просто в ідеальному стані. Можна сказати, що і для хлопця теж можливо. А також є функція відкриття багажника ногою. <laughs> Ногою. Тобто водите ногою під бампером і багажник відкривається. Вартість в Україні, я її рахував. Вартість в Україні двадцять одна вісімсот п'ятдесят євро вже на українських номерах. Двигун нормально працює, чітко, рівно. Маленький пробіг, сто тисяч, друзі, сто тисяч. Тотал олива. Все у нас в оригіналі. Машина, по-, реєстрація початок двадцятого року, січень місяць. Ну, якби машинка виглядає дуже шикарно. Ну, я вважаю, що можна розглядати для купівлі в Україну. От, бачите, невеличкий скол. Значить, перед парктроніки, зад парктроніки, камера заднього виду і вид зверху. Камера заднього о-, огляду, дивіться, і вид зверху, да? А ну ще раз вон, показуємо. Бачите?
Маленький пробіг, сто тисяч, максимальна комплектація Allure. Мені подобається. Все є. Сидіння підігрів, безключовий доступ заводиться з кнопки, новітня, новітній автомат, віртуалка. Віртуалка, от вона у нас, ми її можемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите? Тобто дуже зручно. Ви можете тут окремо налаштовувати. І дистанційний круїз-контроль. Автоматичне світло, повний електропакет, складання електродзеркал і безключовий доступ. L E D денні вогні і світло звичайне. Ну, це міський кросовер, якби я би радив його купувати тим, хто багато їздить по місту, тому що він буде, ну, я думаю, що він буде економічний. Тут двигун уже новітній, P S I на сто двадцять сил об'ємом один і п'ять. Все, машинка класна, якісна. І недорого, двадцять один вісімсот євро в Україні з усіма витратами.